І так, ось достиг наш лимончик Меєра. Маємо три плоди на такому невеличкій рослинці. Два невеличких плодика і один такий досить такий більшенький. І бачимо зразу, лимончик хоче плодоносити, зацвів. Ось тут теж зацвів. І прийшов час, немає в домі е, лимонно, і зріжу до чаю собі. Ось ми розрізали наш лимончик. Фактично він нічим не відрізняється від магазинного. Жовта шкірочка, дуже такий яскравий, характерний сорту Меєра аромат. Кісточок, кісточок, як бачимо, практично нема, ось такі маленькі тільки. Ось такі гарні лимончики можна виростити в себе на вікні.